Летить високо і швидко. Росіяни б'ють по Україні новою зброєю. Застосовують дрон «Бандероль». Він має реактивний двигун і розвиває швидкість до пів тисячі кілометрів на годину. Що ще відомо про боєприпас і як його збивати? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Новий дрон із чорновою назвою «Бандероль» російські окупанти активно застосовують для ударів по Одеській області. Що він собою являє? Про тактико-технічні характеристики дрона відомо наразі не так багато. Це баражуючий боєприпас. Він має реактивний двигун, може розвивати швидкість чотириста-п'ятсот кілометрів на годину і нести бойову частину масою від ста до ста п'ятдесяти кілограмів. Для розуміння, той же шахед несе бойову частину в рази легшу – п'ятдесят кілограмів. Дехто з військових експертів порівнює загрозу від бандеролів із засиллям кабів і називає нові дрони дешевою російською зброєю. Бандеролі за рахунок реактивного двигуна летять високо і швидко, тож залишаються недосяжними для наших мобільних вогневих груп. Утім, є способи, як їм протидіяти. Один із доступних варіантів – вдосконалення нашої системи радіоелектронної боротьби. Але для цього нам потрібна допомога європейських союзників, кажуть авіаексперти. Як проаналізували військові оглядачі, дрон «Бандероль» летить вглиб наших територій щонайменше на двісті кілометрів. Отже, припускають, що він має запас ходу на дальні дистанції. Фахівець у галузі радіотехнологій Сергій із позивним «Флеш» у своєму блозі поділився, що сили оборони знають, що це за зброя, однак подробиці не розголошують із міркувань безпеки.
Ми давно знаємо, з чим маємо справу. Але я не маю права розголошувати інформацію щодо цього Б П Л А раніше офіційних джерел. Усе, що можу сказати, це реактивний Б П Л А з дальньою дистанцією польоту, високою швидкістю і бойовою частиною близько ста кілограмів. Його застосування фіксується часто останнім часом, але не має настільки масового характеру, як каби.
Враховуючи той факт, що поки що Ерефія атакувала бандеролями саме південь нашої країни, авіаексперти вважають, що дрон запускають із морських платформ. У відкритих джерелах про цей російський дрон є лише одна офіційна згадка. Це коротке повідомлення на порталі «Війна та санкції» від Міноборони України. Там зазначено, що до виробництва Б П Л А «Бандероль» залучені два підприємства країни-агресорки – «Кронштадт» та «Безпілотні системи». Хоча на сайтах цих компаній про нову зброю ні слова. Що дивно для росіян, адже, до прикладу, іншими дронами, ланцетами, вони невтомно хвалилися, показували, як збирали їх в стінах торгово-розважальних комплексів. А як ви думаєте, чому зараз в Ерефії мовчать про свою нову розробку? І чи не допоміг їм Іран на цей раз? Пишіть свої думки нам під відео.
Начальника Т Ц К на Рівненщині відправили на фронт після відвертого інтерв'ю про мобілізацію. Його понизили у званні, поставили заступником командира батальйону. Чоловік проти бусифікації та так званих м'ясних штурмів. Про таке розповів журналістам місцевого видання. Що ще наговорив у відвертій розмові військовослужбовець і де тепер служить колишній ТЦКшник? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Знайомтесь, Юрій Ковалюк, донедавна начальник другого відділу Дубенського районного Т Ц К у місті Радивилові. В інтерв'ю місцевому медіа Ковалюк наговорив, що не пустить свого сина в армію, ба більше заявив, що відмовляє молодь від ідеї йти служити.
Відговорюю, кажу, хлопці, вам прийдеться служити в м'ясних бригадах, там живучість особового складу дуже низька. Питаю, чи батьки знають, чи не знають. Намагаюсь всіляко відмовити. Ну, є такі фанатики. Хоча знаєте, що теж нам призначують плани по призову на контракти.
Плани по мобілізації від сухопутних військ далекі від реальності, сказав Королюк. Треба зменшити їх принаймні наполовину. Ще розповів, як деякі комбриги не рахують людей, цитую, кладуть батальйонами. Сказав, що сам ледве вийшов з Бахмута, а от зять його звідти так і не повернувся. Висловився Ковалюк і проти так званої бусифікації або примусової мобілізації.
Зараз, бачите, не положив людей, все, знімають з посади. Положив, на тобі значка Богдана Хмельницького. Ну і сам процес цей – їздити, забирати людей. От я дивлюсь на, яка зараз термінологія, людський мобілізаційний ресурс, дивлюся очима командира. Те, що ми призиваємо, то із десяти один-два хто буде воювати, а решта або здаємося в першому бою, або С З Ч. Я своїм забороняю бусифікацію проводити. Якісь насильницькі дії, я б своїх наказав би за таке.
На наступний день після публікації розмови в Т Ц К відхрестилися від висловів Ковалюка на офіційному рівні. Заявили, що це його особисті погляди, а на такі суб'єктивні думки могла вплинути нібито втома від служби або інші особисті обставини. Що взагалі відомо про Ковалюка і як він потрапив на службу до Т Ц К? Юрій Ковалюк із дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий був у війську на різних бойових посадах. У дві тисячі чотирнадцятому році під час першої хвилі мобілізації у складі восьмого армійського корпусу брав участь у боях за Іловайськ та Савур-Могилу. Нагороджений церковним орденом, відзнакою президента і нагородами міністра оборони. Водночас судимий за трьома кримінальними статтями через позбавлення волі і побиття поліцейських, обвинувачений за вживання алкоголю під час служби.
Попри це, після повномасштабного вторгнення Ковалюк очолював батальйони сил територіальної оборони. У дві тисячі двадцять п'ятому став начальником Т Ц К в Радивилові. Нині ж чоловік заступник командира батальйону і належить нібито до п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади. Принаймні про таке повідомляють журналісти рівненського видання «Четверта влада», якому він і дав скандальне інтерв'ю про хід мобілізації. Саму розмову на сайті видання оприлюднили сьомого квітня, а через три дні за наказом командувача військ оперативного командування «Захід» Юрія Ковалюка звільнили з посади військкома та призначили на посаду заступника командира військової частини А сорок сім двадцять вісім і відправили на фронт. Журналісти «Четвертої влади» звернулися з інформаційним запитом до оперативного командування, мовляв, куди ж відправили Ковалюка. На що отримали офіційну суху відповідь, мовляв, наказом командувача військ оперативного командування «Захід» від десятого квітня підполковника Юрія Ковалюка звільнено від попередньої посади та призначено на посаду заступника командира військової частини А сорок сім двадцять вісім. Чому прийняли таке рішення, не відповіли. Аналогічну відповідь надіслав і Рівненський обласний Т Ц К. А як ви думаєте, чи справді Юрія Ковалюка таким чином покарали за відверті висловлювання на посаді? І чи допустимі такі методи? Як ви вважаєте? Пишіть свої думки нам під відео. п'ятдесят копійок скасовують. Нацбанк розробляє дизайн нової монети. Вона матиме назву «Шаг». Історичний неймінг, який тягнеться ще з часів Української Народної Республіки. Що буде зі старими монетами, куди їх дівати і коли на ринку з'явиться шаг, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Національний банк України ініціює перехід від копійки до шагу. За словами очільника ен бе у, це повернення історичної справедливості і розрив із радянським минулим.
Копійка – це московицька назва. Вона залишилася тільки в Москві, Мінську і на тимчасово окупованих Росією територіях. Після ухвалення відповідного рішення Верховною Радою, а ми дуже на це сподіваємося, Нацбанк припинить карбувати копійки і почне карбувати шаги. Питомою українською назвою дрібної монети є шаг. Відповідний указ про це підписав перший президент за часів Української Народної Республіки.
Введення в обіг шагів не пов'язане з інфляцією, кажуть у Нацбанку. Співвідношення копійки до шага буде один до одного. Вперше про можливе перейменування заговорили у вересні торік. Зараз до питання повернулися. Позитивно оцінили можливий перехід Інститут національної пам'яті, Академія наук та Інститут лінгвістики. Яка ціна питання?
В Нацбанку твердять, поява шагу не коштуватиме бюджету нічого, бо вилучати наявні п'ятдесят копійок з обігу не будуть. Дотепер на ринку є чотирнадцять мільярдів монет номіналом десять і п'ятдесят копійок. Національний банк, щоб підтримувати обіг, повинен щороку докарбовувати монети, а ті, які застаріли, вилучати. десять копійок вже не карбують, а от п'ятдесят ще виготовляють. Коли затвердять нову назву, то карбуватимуть відповідно її. Чому ж ми досі не перейшли на шаг? Для заміни навіть назви монети потрібні зміни до кількох законів. Про Національний банк України, про розмінну монету України, про затвердження назви і характерних ознак грошової одиниці України, а також до законів України про пенсійне забезпечення, про ринки капіталу та організовані товарні ринки та до Податкового кодексу. І, за словами голови ен бе у Пишного, Верховна Рада ухвалить всі ці зміни вже найближчим часом. Є сподівання, що нову монету «Шаг» виготовлятимуть вже до кінця цього року. Як виглядатиме нова монета? От цього поки що не знає ніхто. Навіть її колір, чи буде це золотий, чи срібний, під питанням. Після позитивного рішення нардепів національний регулятор підготує і представить новий дизайн. Вже сьогодні в Нацбанку є кілька ескізів. А як вам ідея перейменування? Чи користуєтесь ви дріб'язком, чи звертаєте увагу на дизайн? І що особисто ви запропонували б зобразити на українських монетах нового зразка? Пишіть нам свої думки в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!